Небеса блакитні, ся з глибини, пшеничні житні, мерехтять лани. Прапор наш, як літо сонці майорить. По долині жито, по горі блакить, прапор наш ніби ні рушничний дріб, по горі молитва, по долині хліб. Конституцію читають тато, мама і дідусь. Я на неї теж дивлюсь, сторінки перегортаю. Гарна книжечка, всім цікаво, всіх добра навчає і дарує людям право, від зла захищає. Скоро я навчусь читати і сама прочитаю, бо вже дуже хочу знати, які права маю. Наш герб тризуб – це воля, слава і сила. Наш герб тризуб, недоля нас косила. То ми зросли, ми є, ми завжди будем. Добро і пісні несемо ми людям. На білому світі є різні країни, де ріки, ліси і лани. То тільки одна на землі Україна, а ми її доньки і сини.
Стигла нива, небо синє, ніде не хмарини. То картина особлива, прапор України. Прапор мир символізує, це шедевр художній, світ реальний, що існує. Зрозуміє кожний, це просте і зрозуміле, не вмре і не загине, світить тихий краю милий, моя Україна.
Там, де гори й полонини, де стрімкі потоки й ріки, де смерічок ген розмай. Лється пісня на просторі, вільна, сильна, наче море, про мій милий рідний край. І у синю даль понад горами лине пісня ця про чудовий край, чарівний край, черемоша і Прута. Край, мій рідний край, пісенний край завзяття і труда.
Ти моя любов, ти рідна матінко моя земля. На-на-на-на-на. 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 Приїжджайте, Прикарпаття, приїжджайте, люди добрі, завжди будуть раді вам. Хлібом сіллю вас зустрінуть, файну пісню заспівають, в шану нашим світлим дням. І у синю даль понад горами лине пісня ця про чудовий край, чарівний край, черемоша і Прута. Край, мій рідний край, пісенний край завзяття і труда. Ти моя любов, ти рідна матінко моя земля.